Повня в знаку Овен. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 17 жовтня по 1 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо, як зазвичай. Що таке взагалі повня? Повня про кульмінацію, ясність, завершення якихось процесів. А Овен у нас такий дуже активний знак зодіака. Це Овен про лідерські якості, про самостійність, особисті досягнення, реалізація свого потенціалу, вольовитість, завзятість, ну і, звісно, трошки егоїзм. Дуже було б добре згадати, що у вас відбувалося в період з 8 по 24 квітня цього року, півроку назад, адже в цей проміжок часу у нас проходив молодик в знаку Овен, а молодик – це завжди якісь починання. І от та сфера, яка у вас була актуальна в той проміжок часу, скоріш за все, вона зараз знову буде актуальною для вас. І тут буде кульмінація якихось процесів, або от та ясність, про яку я казав, в тих досягненнях, які ви самі собі ставили і до яких ви йшли. Також у нас зараз супермісяць проходить. Що таке супермісяць? Буде проходити. Це коли місяць максимально близько знаходиться до Землі. І, відповідно, оці енергії повні в цей раз вони будуть особливими за рахунок того, що вони впливатимуть на нас не просто на якомусь рутинному житті, а більш масштабніше і значущіше. Що тут може бути? Завершення якихось, може, проєктів по роботі, або навіть завершення роботи по поточному місцю і перехід на якийсь новий рівень, скажімо так. Це може бути кульмінація або ясність у вирішенні якихось питань у стосунках, може навіть і завершення. Чому стосунків? Тому що у нас іде Овен, іде ось Овен Терези, і відповідно це у нас ось про партнерські взаємовідносини. І відповідно тут може бути історія, особливо якщо ваші стосунки були якимись такими деструктивними, може, аб'юзивними, то тут або якась інформація може вийти назовні, або просто ви зрозумієте через яку ситуацію, що ви не хочете це продовжувати. Тут може бути як варіант, ви можете перейти на новий рівень з вашим партнером. Якщо ви щось хотіли, скажімо так, зробити півроку назад, то зараз, скоріш за все, ви візьмете на себе відповідальність, щоб це реалізувати. Це може бути спортом, вітаміни, дієта, відмова від м'яса, якесь нове хобі. Ну, от будь-які починання, які безпосередньо пов'язані з вами. Я хочу, я можу, я беру і роблю. А на перший план виходить тут відчуття такої самостійності і незалежності від інших. Може бути, знаєте, таке, навіть я б сказав, відчуття ризику, авантюризму, попробувати щось нове. Що тут мається на увазі? Скоріш за все, це те, що ви хотіли, але от уже ризикнути, скажімо так, і подивитись, а чи можу я мати це в своєму житті. Ну і в негативі, звісно, цей проміжок часу може давати нехватку терпіння, Може не бути бажання дослухатись до інших людей, тобто нездоровий трошечки егоїзм може прокидатися, невміння бути гнучким в якихось обставинах, які міняються, ситуаціях. Задирою можете бути, провокувати інших на якісь там емоції або дії, які вам потрібно від них отримати. А несподівані зміни пріоритетів можуть бути, коли ви загораєтесь і швидко перегораєте. Впертість, можете качати свої права, небажання признавати свої якісь помилки, поразки. Ну і перший знак зодіака у нас буде близнята. Для близнят це буде 11-й сектор гороскопу. Я місяць в близнюках, для мене це також важливо. 11-й сектор, у нас довгострокові плани йдуть. Як варіант, тут, скоріш за все, може бути або ясність, як реалізувати той план, який ви собі поставили, не знаю, півроку назад, або це може бути вже завершення реалізації того плану, до якого ви йшли. Це може стосуватися друзів і загальних угрупувань. Тут, як варіант, може бути завершення спілкування з якоюсь людиною. Як варіант, це може бути ясність у вирішенні якогось питання, яке ви не могли доволі таки довгий проміжок часу вирішити зі своїм другом. Там. Ну, взагалі, 11-й сектор, він показує всіх людей, з ким ми спілкуємось, не тільки близьке оточення. Відповідно, це може стосуватися будь-кого, кого ви знаєте. Це може бути як варіант, якщо ваша робота пов'язана з роботою там, з клієнтами, з клієнтською базою, то тут може бути завершення там роботи над якимось проектом з цією людиною, або може наступить розуміння, як завершити роботу з цим клієнтом, наприклад, або інвестором, там, не знаю. Медійність і популярність. Ну тут як варіант до вас може прийти розуміння, що треба закрити якусь соцмережу, або як варіант наступить ясність, що вам треба зробити для того, щоб ці соцмережі давали вам те, що ви хочете. Наприклад, ви ведете бізнес свій, там у вас є інтернет-магазин якийсь, і ви будете, ну я б не сказав, що це буде якась перереструктуризація, тут більше зміна орієнтирів в контексті ваших дій, що треба зробити для того, щоб нарешті були якісь, може, кращі просто результати. Я не кажу, що їх взагалі немає. Або просто можете там, не знаю, зрозуміти, що все, Твіттер мені не подобається, закриваю, не хочу там більше сидіти. Новітні технології також сюди йдуть, і, до речі, в мене це повинно програтися. Я планував давно купляти новий телефон, і нарешті я в цей проміжок часу його буду купляти. Відповідно, у вас так само може програтися, там, не знаю, хотіли посудомийку купити, там, не знаю, фен для волосся або ще щось. І, відповідно, тут от нарешті можете це реалізувати і отримати бажаний результат від того, що ви хочете. Давайте карту пораду для вас подивимося, там картішки скажуть, розкажуть, покажуть.
Туз пентаклей випадає. Ну, інтересно. Тут як варіант може бути якесь фінансове надходження або пропозиція від когось якась, наприклад, з друзями. От, наприклад, хтось підкине вам ідею, як вам реалізувати ваш план або досягнення намір. Це може бути якийсь дуже щасливий випадок, не знаю, щаслива випадковість, яка вам от дасть більшу, може, популярність, якщо вам це цікаво, дасть більше впливу, скажімо так, в контексті впливу на ваше оточення. Туз пентаклей дає інвестиції. Тут 100% може бути купівля чогось матеріального, або, як варіант, це може бути історія, що ви можете інвестувати, наприклад, от хотіли піти вчитися, і тут інвестуєте в себе, в інтелектуальний розвиток. А туз пентаклей може давати зародження нового плану. Не знаю, але для того, щоб його реалізувати, треба буде щось завершити, ну, як варіант в такому контексті. Або як варіант, ви зрозумієте, наприклад, що вам треба зробити для того, щоб ця медійність, популярність, ну, дала вам якісь плоди, результати. Ну, взагалі така фінансова карта, і тут, скоріше за все, або фінансове зростання може бути, а ну, знову ж таки, по Овну це через ваші якісь активні дії, через вашу якусь завзятість, вольовитість, ініціативність. Це не просто там воно вам з неба на голову впаде. Хоча карта щасливих випадків. Або в якісь доволі таки можуть бути великі витрати в цей проміжок часу, ще раз повторюся. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде сьомий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Ну, сьомий сектор у нас завжди дає партнерські стосунки. Ну і тут 100% дивіться, якщо у вас щось не ладилось в стосунках, то тут може бути завершення цих стосунків. Це може бути як варіант перехід з одного формату ваших взаємовідносин на інший. Тобто там були просто зустрічалися, зараз з'їдетесь або там одружитесь. Не знаю. Це може бути ясність у вирішенні того питання, над яким ви там, яке ви там обговорювали зі своїм партнером впродовж останніх там, не знаю, місяців або навіть півроку цих. І нарешті прийдете до якоїсь спільної точки соприкосновення. Це може стосуватися інших людей, тобто колег, не знаю, там хтось піде з вашої роботи, або там хтось скаже, що я звільняюся, ну там у вас бізнес, і скаже, там, я звільняюсь, більше на вас працювати не буду. Це може бути ясність того, а чи взагалі ви хочете бути в цих стосунках. Тобто може датися якась ситуація, коли ви зрозумієте, чи взагалі потрібно їх продовжувати. Або там з клієнтом, чи взагалі треба продовжувати співпрацю. А вороги і конкуренти. Ну, тут як варіант може бути завершення якоїсь ворожнечі або конкуренції з кимось.
Примирення може бути як варіант. А це може бути історія, що там, наприклад, ви зрозумієте, що вам треба бізнес закривати, тому що ви не справляєтесь з конкуренцією, або конкурент закриє свій бізнес. В такому форматі може програтись. Но все ж таки мені чомусь здається, тут більше у вас програється як партнерські стосунки, тому що, в принципі, у нас оця ось Овен Терези про партнерство, взаємовідносини в любовному плані, в першу чергу. І це ваш сектор в цілому, Терези. І, відповідно, тут точно може бути кульмінація якихось процесів у взаємовідносинах з цією людиною, з якою ви зараз зустрічаєтесь, або може у вас наступить ясність, типу, в контексті, яку я людину біля себе взагалі бачу, з якою я хочу будувати стосунки, через якусь ситуацію, може, не дуже хорошого формату. Ну, я не думаю, що тут якась повинна бути погана історія. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Карта башня. Карта башня випадає. Ну тут 100% можуть бути якісь форс-мажорні непередбачувані обставини, коли або вам треба буде зруйнувати те, що вже не несе вам якоїсь актуальності, цінності, користі, або за вас хтось це може зробити, зруйнувати. Тобто ви планували, це може бути, наприклад, як варіант історії, там планували з вашим партнером, не знаю, поїхати на відпочинок, і тут він каже, типу, що я не можу, тому що я там пообіцяв комусь там дяді, тьоті, брату, сестрі відремонтувати машину, наприклад. І ви, от у вас буде руйнування сприйняття цієї людини, і ви подивитесь на неї взагалі під іншим кутом. І наступить оця ясність того, а чи взагалі щось можливо, а чи взагалі людина може брати на себе якусь відповідальність. От в такому форматі може програтись карта башня. Карта башня може давати якесь травмування, я не знаю, типу там треба буде допомагати вашому партнеру, там, не знаю, вилікуватися або там ще в якомусь форматі. Взагалі, от вона дає якусь зміну установок. Ну, да, це кризові, не дуже хороші, скажімо так, моменти по цій карті проходять. Але тут треба пам'ятати, що зазвичай по карті башня йдуть руйнації того, що нам вже не потрібно, і нас в майбутньому чекає щось набагато краще. І що саме цікаве, по цій карті ви вже вплив на ці якісь руйнування можете і не мати. Але ви просто, і це може бути не дуже в доброму форматі, скажімо так, коли раніше вам давались якісь моменти, коли ви це могли також зрозуміти, але при цьому ви якось впиралися і не хотіли йти в ці зміни, от в ці руйнування, про які я кажу, розумієте, да? Тому все, що в мене башня в матриці в минулому році стояла в... Не пам'ятаю, де вона в мене стояла. Коротше, в мене там все пішло по одному місту, і в итоге воно мене вивело в набагато більше, теж більше, ніж я мав раніше, розумієте, да? Тому якось так. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде третій сектор гороскопу. Це у нас контакти, комунікація, друзі, брати, сестри. Тут як варіант може бути завершення спілкування з якоюсь людиною, може завершення вирішення якогось питання там з братом, сестрою, друзями. Ясність в тому, як вирішити якесь питання, наприклад. Може, також у нас цей сектор відповідає за якісь такі, знаєте, Короткі подорожі не дуже далеко. Ну, як варіант, може, звісно, хтось далеко поїде. І тут може бути така історія, що ви кудись їздили і зараз в цей проміжок часу просто повернетесь додому. Або як варіант, не знаю, наступить ясність, що, блін, я так багато працюю, хочу кудись поїхати. І як би будете цю історію, скажімо так, в цей проміжок часу реалізувати. Може просто там півроку вже, от те, що я казав на самому початку, думаєте, треба чи не треба брати відпустку, або куди мені поїхати відпочити, і в цей проміжок часу, там через людину якусь, а може просто, скоріш за все, наступить ясність, куди ви хочете поїхати відпочивати в такому контексті. Будинок освіти також. І тут може бути здача екзамену на права, там, не знаю, там, на водіння, отримання прав. Це може бути здача екзаменів там в університеті, або якась ясність у вирішенні питання, наприклад, з вашим викладачем або одногрупниками. Це може бути завершення навчання в університеті, або там от якісь курси брали, і от зараз ви їх завершите, наприклад, в такому форматі. Сюди також йде купля і продаж машини, і відповідно тут можете або купити, або придбати машину. Як варіант, це може бути історія, що ви там, наприклад, півроку назад думали, що треба машину вашу, яка у вас є, відремонтувати, а зараз от через яку ситуацію наступить ясність, що прям конкретно вже треба щось брати і робити, тому що там що-то вже якби трошечки не туди пішло, розумієте, да? Тобто от питання машини також, якщо у вас вона є, або для вас це питання актуальне, воно може вийти на перший план. Ну і мислення. Ну, мислення тут, дивіться, как би, зазвичай воно как би повинно бути критичним у нас по цьому сектору. Но оскільки воно в Овні, то тут воно буде більш таке прямолінійне і вперте. Тобто тут, знову ж таки, оці негативні риси характеру, про які я казав на самому початку відео, переслухайте, у вас вони можуть превалювати в вашому, скажімо так, в вашій голові. І, відповідно, це може не дуже дати хороші наслідки. Но при цьому, как би, тут більше з'явиться впевненості в собі і ініціативності от прикладати якісь зусилля, ризикувати, пробувати щось нове. Давайте карту пораду для вас дістанемо. П'ятерка жезлів випадає. Ну, п'ятерка жезлів – карта якоїсь конкуренції, змагання, конфлікту. Це може бути якийсь конфлікт всередині вас. Там, наприклад, в контексті йти на якісь пропозиції від друзів, братів, сестер чи ні. Це може бути конфлікт з ними, за рахунок чого ви зрозумієте взагалі, скажімо так, треба спілкуватись чи не треба спілкуватись. А п'ятірка жезлів може давати якісь змагання, в яких ви можете просто приймати участь. Це може бути конкуренція на роботі, наприклад, коли у вас наступить ясність, що вам треба якось більш активно, наприклад, себе проявляти для того, щоб вас помітили або ну, хтось інший не затьмарив, скажімо так, своєю роботою. А це може бути поломка машини, як варіант, те, що я казав. Або по цій карті, до речі, якщо будете здавати екзамен, то треба, мабуть, підготуватись, тому що, скоріш за все, можете потенційно по цій карті не здати екзамен, про те, що я казав. Або в мисленні може бути якийсь хаос, знову ж таки, через оцю якусь, знаєте, таку овенську енергію, імпульсивність. Все хочу, але не знаю, з чого почати. В такому контексті. Ну і чрезмірна спешка може бути в такому контексті. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа! Цьоміки-бобіки.